Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаю вас. У студії працюю я, Ірина Булгакова. Ну і традиційно цього в понеділок десь об 11:10 гість нашої програми, нагадаю, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, чи відбудуться переговори у Стамбулі. Ну і нагадаю, що Путін виступив після пропозиції США, України та ЄС про 30-денне перемир'я з 12 травня. Російська сторона відхилила цю пропозицію, наполягає на переговорах із 15 травня у Стамбулі. А президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий особисто говорити з Путіним у четвер у Стамбулі. Одночасно він наголосив, що очікує від Росії повної тиші з понеділка, 12 квітня, це від сьогоднішнього дня, як і заявили напередодні європейські лідери та Україна. Ну і нагадаю також, що наші ефіри ви можете дивитись на YouTube-каналі Радіо Місто над Бугом. У Фейсбуці відбувається пряма трансляція також на каналі Радіо Місто над Бугом. І стосовно ось, скажімо, оцих перемовин, що спонукало росіян змінити позицію та яку задачу цим кроком вони хочуть вирішити?
Щоб відповісти на це питання, нам треба трошки зануритися в теорію. В соціальних відносинах існує така штука, яка називається довіра або недовіра до суб'єкта напроти вас. Да? І от, відповідно, в наших відносинах із Росією, у взаємовідносинах Росії з Заходом, у взаємовідносинах, наприклад, України там з Китаєм, базове питання, з якого ми виходимо, це довіряємо ми чи не довіряємо ми от тим суб'єктам, з якими ми взаємодіємо. Для того, щоб відповісти на це питання, існує емпіричний шлях. Тобто нам треба оцінити попередній досвід і нам треба оцінити ситуацію в моменті, ну, типу, як вона є. Давайте так. Наша держава вже більше місяця наполягає і акцентує увагу на необхідності повного припинення вогню і після цього переходу на дипломатичні певні інструменти комунікації. Росіяни і диктатор Путін зазначив на вихідних наступне, те, що він пропонує переговори в Стамбулі без попередніх якихось вимог. Тобто це означає, що він відкинув цю пропозицію і нашу, і американську, і європейську стосовно того, щоб припинити вогонь.
Чому це відбувається? Відповідь дуже проста. Через те, що військові там ракетні обстріли, атаки, штурмові дії – це все інструмент тиску на нашу державу. Тому що з точки зору міжнародного права Росія розуміє те, що територіальна цілісність, суверенітет, плюс ці позиції заявили наші партнери, відповідно, вона дипломатичним шляхом, якщо Україна сама не піде на поступки, то Росія не зможе отримати наші території. Відповідно, їй необхідно обміняти оцей процес припинення вогню на щось. Тому що це єдиний інструмент, за допомогою якого вона може забрати наші території. Плюс, давайте оцінимо в цілому поступ, да, взаємовідносин між Україною і Росією. Росія протягом всього періоду існування нашої держави нас зневажала і намагалася зробити із нас молодшого брата. І от, ну, і вся оця риторика, яку ми знаємо. Чому? Тому що вона претендує, ну, типу, на лідерство в частині азійській, на лідерство в частині європейській, а наша держава територіально і ресурсно є такою, що є прямим конкурентом у цьому російському типу лідерству в регіоні. І це для них є проблема, і от оцими кроками вони намагаються, росіяни намагаються нас продавити для того, щоб ми наново зайшли в фарватер російської політики, як то було там періоди Радянського Союзу або перші періоди там 90-х років. Відповідно, ми робимо висновок який? Власне, я проартикулюю пана Макрона. Пан Макрон сказав те, що цією пропозицією росіяни просто намагаються затягувати процеси. Питання, ну, для чого? Да? От на це питання, на жаль, ми поки не можемо зрозуміти, ну, ми не знаємо відповіді. Я думаю, для чого? Для того, щоб відкладати процес того, щоб, ну, типу, на них накладали санкції, відкладати процес того, щоб накладали вторинні санкції на інших і нам надавали зброю. Тому, відповідаючи на питання, я думаю, те, що Росія все це робить для того, щоб затягнути час.
До речі, про санкції Вашингтону. Я прочитала таку думку: Вашингтону простіше підштовхувати до переговорів Київ, ніж запровадити санкції проти Росії, оскільки після запровадження санкцій потрібно буде декілька років, щоб отримати від них ефект. Власне, і в той же час, от буквально остання інформація, Німеччина готова продовжувати постачання озброєння Україні в тому випадку, якщо не буде досягнуто режим припинення вогню, заявило МЗС Федеративної Республіки Німеччина. Ну і в той же час президент Бразилії Лула да Сільва запропонував себе Путіну в якості посередника на перемовинах по Україні, передає CNN Brazil. Тобто ось така інформація. І стосовно санкцій, тобто санкції, якщо вони будуть введені, це, я так розумію, не одномоментно ефект від них, це може бути декілька років.
Дивіться, стосовно санкцій, стосовно передачі зброї. У росіян є декілька базових вимог. Перша вимога – це те, щоб Україні не постачалося озброєння ні в якому вигляді.
Не було європейських військ на території України.
Європейських військ це зрозуміло, але на даний момент про це, ну, йдуть розмови, але я не впевнений те, що європейці готові надсилати нам війська. Тобто базово те, що наразі може створювати додаткові проблеми росіянам, це озброєння і це санкції, вторинні санкції. Санкції на дистанції продемонстрували свою ефективність, тому що якщо подивитися статистично на економіку Росії сьогодні, то ми бачимо, що в неї стає, скажімо, менше грошей на ведення цієї війни. Але через те, що її економіка є ресурсною, вони все одно мають можливість отримувати ці гроші. І ми вже бачили те, що все ж таки російська нафта, вона впливає на світовий ринок. Коли вона впливає на світовий ринок, це означає, що вона впливає на цінову політику, на загальні доходи в бюджети там європейських, азійських, арабських держав, тобто великої кількості гравців. І саме тому збільшувати об'єм цих санкцій наразі не хочуть, тому що це буде впливати на держави, ну, на багато учасників. І це вплине в тому числі і на рівень соціального забезпечення в цих державах. Але при цьому Америка досі не зняла ті санкції, які вона наклала до цього. Тому от зараз ми якраз знаходимося в цій точці, коли дійсно, якщо будуть введені нові пакети санкцій, в першу чергу з американської сторони, тому що саме Америка може підтримувати цей такий глобальний санкційний режим, це буде означати, що ми вдовгу наново заходимо в період, ну, скажімо, ескалації, оскільки дійсно для того, щоб санкції почали працювати, на це потрібен буде там час від півроку і надалі в залежності від специфіки цих санкцій.
А президент США Дональд Трамп проігнорував те, що Росія не погодилась на 30-денне припинення вогню і вимагає від України негайно погодитись на прямі перемовини з Росією у Стамбулі, як захотів очільник Кремля, що найменш вони зможуть з'ясувати, можливо угода чи ні, якщо ні, то європейські лідери США будуть розуміти, яка ситуація, ну і зможуть діяти відповідно, власне, зазначив Трамп. Чому американський президент підштовхує Україну до чергового компромісу будь-якою ціною?
Давайте так. От ця ситуація, яка в моменті сформувалася, вона є дуже цікавою, тому що
А ви, до речі, думаєте, що це в моменті? Це було спонтанно, чи все-таки це було підготовлене рішення?
я думаю, що стратегія, якщо ми виходимо от із першого питання, я сказав те, що у росіян основна задача затягувати. Відповідно, як це можна робити? Це можна робити вимогами, це можна робити зміною майданчиків, це можна робити комплексно. І от, <clears throat> відповідно, росіяни запропонували оцю зустріч в Стамбулі як, ну, типу, спробу затягнути ці перемовини. І що зробив наш президент? Наш президент сказав: без питань, давайте зустрічатися. І оце дуже цікава ситуація в моменті, тому що наш президент прийняв рішення про те, що ми готові спілкуватися із російською стороною, причому він особисто готовий зустрітися із російським диктатором. А зараз м'яч на стороні росіян, тому що цим кроком він сформував ситуацію, коли, ну, вибачте за такий сленг, ну, росіянам треба буде відповідати за базар. Оскільки, якщо дійсно росіяни прагнуть закінчити війну, хоча би зупинити вогонь, вони повинні відповісти на цю пропозицію, тому що зустріч такого рівня і ініціатива от нашого президента, вона якраз демонструє повну готовність навіть в умовах того, що росіяни для нас, ну, заклятий ворог на даний момент, бо вони нас вбивають в яких кількостях, наш президент готовий спілкуватися. В результаті, якщо від рішення росіян буде, ну, надалі робитися висновки, тому що якщо вони цього не зроблять, а я думаю, вони цього не зроблять, я думаю, що зараз послідує...
Ви думаєте, що вони взагалі не поїдуть туди?
Я думаю, ні, я думаю, що вони поїдуть. Я думаю, що ситуація, делегація в Стамбулі буде, але це буде із серії, що от треба попередньо обмінятися думками, подивитися на вимоги і, виходячи з цього, працювати.
Але поїде делегація.
Плюс, російський президент ніколи спонтанно нікуди не їде. Оця маніакальна небезпека, яку сприймають диктатори, що їх всюди хочуть вбити, тобто за 2 дні такі візити не готуються. Тому я думаю, що росіяни надалі просто будуть затягувати. Чому Дональд Трамп на цьому наголошує? Тому що, по-перше, він розуміє цю ситуацію, раз. По-друге, Америці, в принципі, ну, скажімо, цікаво те, щоб ми почали спілкуватися напряму, і американці тоді зможуть зрозуміти вже ті вимоги, які безпосередньо будуть надавати нам російська сторона. Тобто оця ситуація, вона є дуже цікавою в контексті оцієї дипломатичної виделки і того, як надалі буде розв'язуватися цей клубок.
А тут у мене ще один момент. Ну, я так розумію, що Росія може відправити якусь таку технічну делегацію. Тобто, ну, хтось, звісно, приїде, так.
Я думаю, що вони так і зроблять.
З боку України. Я так розумію, що, звичайно, поїде Володимир Зеленський, і якась делегація українська?
Дивіться, дипломатично це робиться так. Є президент, є міністр закордонних справ і є люди відповідні, які формуються переговорна група. Наш президент їде в Туреччину і, наприклад, російський президент туди не їде. Це означає, що формується в порядку денному зустріч, наприклад, нашого президента із паном Ердоганом, або вони взагалі не зустрічаються, і наш президент просто повертається, а оця переговорна група певних рівнів, в залежності від того, якого рівня будуть переговорники з боку Росії, вони можливо, і зустрінуться.
Угу.
Але наша дипломатія може зробити наступним чином. Вони можуть сказати, що це був акт неповаги до української сторони з боку Росії. І я б насправді так і зробив, тому що це надалі можна буде розгортати для європейських та американських партнерів, в тому числі і для Дональда Трампа, в контексті того, що це йде в розріз риториці Трампа, те, що росіяни не хочуть завершувати війну, не хочуть припиняти вогонь, те, що вони підривають авторитет Трампа, вони зневажають європейців і тим самим спонукати на, наприклад, нові пакети санкцій. Тобто ми подивимось, тут неможливо спрогнозувати, а варіанти вони такі.
9 травня має стати знаковою датою, скажімо, для європейського континенту і його майбутнього. У Москві відбувався військовий парад, у Львові зібрались кількадесят міністрів і дипломатів з країн Євросоюзу і інших держав Заходу і створили військовий трибунал проти російських злочинців. На вашу думку, цей крок є реальним механізмом? Як взагалі він може працювати? Чи це є якийсь символічний жест?
Я думаю, що це символічний жест. По-перше, у нас вже є досвід міжнародного суду, да, там, де було винесено ордер на арешт російського диктатора. Чому це важливо? Йде боротьба, в тому числі за історію. І ми бачимо те, що американці, вони включилися в цей процес. Росія і Путін вважає, що саме Росія, Радянський Союз переміг у Другій світовій війні і у Великій Вітчизняній війні, як вона називається в російській історіографії. Проблема в тому, що вони забувають те, що окрім росіян, давайте згадаємо, яка кількість українців, яка кількість білорусів, яка кількість представників центральноазійських держав воювала у складі Радянського Союзу. І, як на мене, це, скажімо, паритетний внесок, тому що ніхто не хотів, щоб Гітлер переміг. І оцими жестами росіяни намагаються вкрасти в тому числі і нашу історію, і вкрасти значення, внесок і України, і Білорусі, і багатьох центральноазійських держав в результаті цієї війни. Відповідно, Враховуючи те, що на цей парад прилетіли ще й представники певних, там, наприклад, ну, в першу чергу Китаю і Бразилії, да, то необхідний символічний жест, який би демонстрував, що це неправильно. І формування цього трибуналу з відсилкою на історичні події Нюрнберга – це символізм, який демонструє те, що Європа не сприймає Путіна як переможця в війні, а навпаки сприймає його як людину, яка розпочала нову війну в Європі. Надалі, якщо подивитися, то там було зазначено те, що цей трибунал почне працювати після того, як офіційні особи перестануть бути офіційними особами, раз, а про те, що, скоріше за все, розслідування розпочнуться у 26-му році, лише тому, що там дуже багато різних юридичних перепон. Тобто це добре те, що як і ордер Міжнародного суду, ця історія існує. Але я на даний момент б її розглядав лише як символічний крок, тому що я нагадую те, що Нюрнберг вдався саме тому, що підозрювані були заарештовані, знаходилися на території Європи, і їм можна було виносити вироки. Наразі всі підозрювані, які є російські, вони знаходяться, на жаль, на російській території, їх звідти забрати, ну, типу, дуже складно. Тому наразі це символізм, але на перспективу, в залежності від того, як будуть розвиватися події, це може стати і цілком собі реальним інструментом.
А стосовно санкцій, знову я повертаюсь, у разі, якщо Росія не погодиться на 30-денне перемир'я без умов, країни ЄС, координована США і Британією, обіцяли накласти санкції. Мова йшла про 12 травня, тобто від сьогодні. Чи погодиться, ну, Росія на цю думку, скажімо, на цю пропозицію, і чи ведуть санкції проти неї у випадку відмови? Чи все-таки почекають 15 числа, а потім вже будуть вирішувати?
Я думаю, що хронологія подій зараз буде наступна. У нас є дата 15 число, як дата, коли домовилися про, ну, як домовилися, тобто, де було заявлено так, про необхідність зустрічі.
Ну, попередньо обговорили, скажімо.
У нас виделка двох рівнів, тобто це зустріч на рівні нашого президента і російського диктатора, чи це зустріч на рівні, скажімо, менш високих груп в цьому напрямку.
Ну, я думаю, мова йде про групи.
Я думаю, що російська сторона відмовиться від прямої зустрічі із нашим президентом, і Путін туди не полетить. Відповідно, оці перемовини будуть для того, щоб затягувати певні процеси.
За результатами цих перемовин повинна бути комунікація відбутися між європейською і американською стороною, тому що ця відповідь після цього, тому що ця відповідь повинна бути синхронна.
Після цього, після 15 числа.
І далі все буде залежати, як на мене, від того, яку позицію займе американський президент. Тому що якщо Трамп займе позицію далі тиснути і мовою дипломатичної, але сили санкцій, обмежень певних, там таможених бар'єрів, митних і так далі, тиснути на росіян, і при цьому вони погодяться, наприклад, на вторинні санкції, то це буде одна позиція. Якщо Трамп все ж таки, як заявляв до цього Віткофф і Венс, будуть наступні, ну вже менше, не 100 днів, а там 90, там плюс-мінус 90 днів, вони все ж таки будуть проводити риторику щодо оцієї умиротворення агресора, то те, як ми і казали попередніх ефірів, вони будуть продовжувати риторику умиротворення, і це, ну, все ж таки піде на користь росіянам, і це затягне процес.
Угу. Залишилось ж.
Тому перше, на що нам перший маркер, на який нам треба звернути увагу, це те, на якому рівні, чи відбудеться і на якому рівні відбудеться ця зустріч в Стамбулі. І після цього другий маркер – це риторика американської сторони, наскільки вони змінять чи не змінять підход умиротворення, і вже виходячи з цього, надалі можна буде прогнозувати про загальну тенденцію.
Тобто чекаємо 15 травня.
Чекаємо так, тепер ми чекаємо цієї дати.
Ну і нагадаю, що ми сьогодні говорили на тему, чи відбудуться переговори у Стамбулі. Говорили з нашим гостем, це, нагадаю, кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. Ми прощаємось з вами і на все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.